Ми наближаємося до кінця. Мірек, блогер, Івано-Франківськ.
Добрий вечір. Я постараюся швиденько. Поки триває ця епопея, поки росте трава, в горлі стоятиме дивна ідея букви складати в слова. Ця сув'язь чіпка ще міцно тримає, ця мова в мені ще ниє й болить. Брунькується слово і диким розмаєм вибухне зараз за мить. І тиша настане, вчасна і мертва, оглухнуть птахи в тісних небесах. Слово, що було затхлим, як мерва, соком прольється у хвойних лісах. Візьму собі теплу хрумку сигарету і грітиму світлом покірних долонь. Букви кружляють, неначе планети, і легко торкаються втомлених скронь. Такі мені втіхи лишилось сьогодні, косяк лаштувати, складати слова, такі, певно, наміри добрі Господні, які ж сканувала моя голова. Коли тобі 20 і на все наплювати, ще солодко пахне дорога червнева, ще легко даються здобутки і втрати, і світиться пил на траві та деревах. Усе, що я маю в такому от віці, атлас шляхів і наплічник зі светром. В склянку налито часу повінця, тож сонно долаються метр за метром. Палець великий на правій руці чітко показує напрямок руху. Гарячі побудки, мов риби в ріці, мігрують на південь повз всю цю розруху. Повз села й міста, балки й ліси, струмінь повітря теплий несеться, і тільки солоний берег коси спинить цей поклик крові та серця. Такий от кінець, ефектний матчпойнт, до моря ведуть усі ці дороги. Впаду на пісок, дістану свій джойнт, і тихий прибій лизатиму ноги. Всім дивним розмовам і світлим обличчям, які пронеслись за один лише день, всім янголам й демонам на передпліччях складаю подяку, дим із легень. І все це лише спосіб хитро забрати кілька очок у Господа Бога. Легко даються здобутки і втрати, бо знаєш, за ким буде перемога. У нього все ще попереду, він тільки підійшов до краю, ще трохи постояти тому дереву, з якого йде збирання урожаю. Перші скалки під шкірою від шорсткої деревини, пластовий табір десь під Пальмірою, випас овець, підбір садовини, довга автостопна мандрівка до Індії, Тибету та Китаю, і небо, наче парникова плівка, що його зусібіч огортає. Сонце торкнеться йому лопаток, м'язи заниють про втому, збере свій скупий подорожній статок і якогось дня повернеться додому.
Земля під ногами твердне корою, дихає жаром, пахне вапном, у нього в руках глек із водою, що за мить стане глеком з вином. Він м'яко ступає на хвилі морські і йде по воді, ніби по дошці. Турботи, вагання, проблеми морські стають невагомі, як пил у подушці. Омиє ноги друзям, накине маск-халат і стане на варту, захмелілий від вермуту. Ось такий він простий безпонтовий солдат Господнього грізного вермахту. Тут і тепер він лежить немовлям в яслах на фермі при світлій дорозі, громаддя речей і вибляклих плям надійно тримають у тихій облозі. Тато і мама лаштують солому, осел видихає тепло із гори, троє царів у поклоні низькому підносять йому коштовні дари. Все ще попереду – страсті, судоми, хресна дорога схилом стрімким. Де ще та мить, коли усвідомить, що Божим є сином, а не людським. Дякую.
Мар'яна Максим'як. Наша тезка з Мар'яною Савкою.
Я буду дуже коротко. East and West Eurolines. Він розвантажував брудні вагони десь в Німеччині, вона підмивала старого, старого паралітика і спала з його сином десь в Італії. Oh, East and West Eurolines. Сльози дітей на вокзалах та обіцянки неодмінно вернутись 45 хвилин до кордону і заплющені очі від болю. Oh, East and West Eurolines. Гидке продавання свого тіла і бажання забути всі імена, а вдома чекають дзвінків від тієї, котрої давно нема. Oh, East and West Eurolines. І коли я буваю на вокзалі і бачу ці німі лиця, приховані сльози, автобуси, які крадуть щастя в людей, мені хочеться крикнути: «Oh, East and West Eurolines, я ненавиджу вас». Я відчуваю, як стікає час по моїх жилах і на мої скроні не руш, не руш мої долоні, ця гра закінчилась для нас. А час піском мені шепоче, що ти підеш у жовті дні. О ні, ти не брехав мені, і кров на стінах не лоскоче. Тепер я дерево у снах, і моє гілля твоя пісня. Мені затісно, мало місця. Я відчуваю, як стікає час. Дякую.
Оскільки ми відразу задекларували портрет імені Мірка, я запрошую Події, студентка економічного факультету.
Доброго вечора всім! Мене звуть Оля. Я приєднуюсь до всіх попередньо сказаних побажань. Також вітаю вас з цим чудовим днем, Днем української мови. Я постараюсь коротко. Забити, забити бубни на відраду, топтати взутими ногами зраду і вибухнути криком волі, звільнити сльози ніжно голі, предвічним струмом по щоках на груди. Заб'ю у бубни та й забуду. Ну і наостанок трошки лірики. Хочу зникнути так само. Натяки мої намагнічені, розпливаються, розливаються, зливаються тисячею пікселів, і не одною у твоїх долонях зникають. Їх можна побачити в темряві, а доки її ще нема, стіна пожирає наші образи, всмоктуючи тіні, перехоплює подих бісиками із задзеркалля. Мурашки не відпускають, біжать то вгору, то всередину. Розбуди мене, як смичок мертві струни, весною хочу линути, туди, де не можна стримуватись. Візьми мене стрімко, до нитки босою. Дякую вам.